Так, друзі, привіт! Привіт, друзі! А, сьогодні хочу з вами поділитися а, масажем. Масажем обличчя, такий, як роблю я кожен день. Я роблю два масажі, а, класичний і масаж гуаша. А, роблю по очереді, тобто сьогодні, наприклад, масаж гуаша, завтра класичний. І так кожен вечір. А, ранком я не, не встигаю, а от уже ввечері після душу я собі роблю е, масажик е, обличчя, е, масочку і беньки. Так ось, е, хочу з вами поділитися е, масажем гуаша, такий, як роблю я. Е, Кожен, кожна людина робить якби по-іншому, по-своєму. Зберігаються тільки направлення, куди потрібно робити. Очередність технік у всіх різна, ну, але є одна така закономірність по масажним лініям. Ось. Масаж гуаша робиться для того, щоб розслабити м'язи обличчя, наситити, наситити кислородом, зробити відток лімфосистеми, розгладити по возможності, <laughs> тому, тому що ми якби у тіла є закономірність, з неба прийшли, на небо і підемо, але поки все молоді, гарні, треба зберегти це все по максимуму. Тому почнемо масаж з того, що потрібно вимити руки, потрібно вимити обличчя від макіяжу, очистити. Я вже це все зробила. Так, масло. Я використовую, у мене велика баночка, це виноградні косточки. Ось тому наносимо на чисті руки, на чисте обличчя. Ух, масло. Так, зволожуємо ручки наші в маслі. І, блін, резиночку забула, ну то ладно. По масажним лініям розглажуємо масло. Наносимо на обличчя масло. По росту волосся, по росту волосся. Отак, отак, отак.
Отак. По шийки, шийку, ззаді. Отак. Так, зараз я вимию ручки від масла. Ми нанесли. Так. Ось така штука. І починаємо. Обов'язково, тадан, я роздяглася. Обов'язково потрібно е, масаж починати з... Опа, масло трохи сюди. З того, е, що ми проходимо по лімфотокам, по лімфооттокам. Е, запускаємо лімфосистему. Так. Ось так беремо і проходимо до е, підмишок в одну сторону. Тут у нас ключиця, ми біля ключиці проходимо ось так до руки. двадцять разів. Раз, два, три, чотири. Я роблю по вісім, ви робите двадцять. Так, тепер проходимо по ключиці. Отут. Ось так беремо, проходимо по ключиці.